Сомів не видно, ні живих, ні мертвих.
Що змінилося від останнього відео? От вода достатньо, ну, якщо бачите лінію по горизонту, якщо світла вистачає, отут краще видно з цієї сторони. От десь на сантиметрів, не знаю, напевно, вісімдесят вода просіла. Спочатку пішло тридцять сантиметрів, і вона, ну, затрималася на рівні. Це коли були літом великі дощі. І тут вона пішла на спад. І зазвичай тут взагалі залишається е, води, от тільки от ця яма, якщо так можна сказати. Тут глибша така частина. І на зиму зазвичай е, залишалося вже в кінці осені тільки тут вода. Але цього року через те, що були сильні дощі літом, то рівень води, ну так, явно вищий був. Набрало максимально і достатньо довго тримало. От зараз одинадцяте жовтня, і от зараз так от виглядає ставок. Ми перейшли вже тут до камиша на цю частину ставка. І от тут видно, що сантиметрів десять в перешийку самому, і отам далі. Там, де був раніше старий ставок, до того, як його викопували, там лишилось сантиметрів двадцять глибини. І зазвичай до зими воно все пересихало, лишалась вода, залишалась вода тільки ось тут. Сподіваюсь, видно, яка тут прозора вода. Глибина десь сантиметрів двадцять, і от видно дно. Вчора і позавчора температура опускалась повітря до... Ну, вночі було мінус один, день піднімалось до там плюс вісім, і наступний день от вчора було плюс десять, а вночі нуль. Але з сомами все нормально. Я от приходив якраз для цього подивитися, чи там не повспливали, бо взагалі, якщо дивитися відносно літератури, яка є, то вони помирають при температурі вісім градусів. Не знаю, сумніваюся, що вода опускалась до восьми градусів, бо на це треба більше часу, але відносно того, що от такі короткочасні зниження температури, в принципі, для них не є там смертельними або проблематичними. Тому от такі ще одні висновки, бо по суті, ну, якихось даних в інтернеті відносно того, до яких температур вони можуть привикнути, ну от мається на увазі там в широтах України, чи хтось запускав і пробував, ну, в звичайних ставах, чи вони виживають, то такої інформації немає.
Сьогодні шістнадцяте число. От там, бачите, інший берег, це на такий рівень впала вода. Тут вже лишилось десь сантиметрів двадцять, де глибше тридцять, ну можливо сорок максимум. І зазвичай до кінця осені вся вода залишається тільки отам, в тій частині. Викосив трохи цей шматочок. Хочу, можливо, тут літом щось поставити, типу шезлонг, бо тут є красивий вон там росте. Тут високе таке дерево. Але це вже, в принципі, такі плани на весну. Оце вирізав е, сікатором, і коли води стане поменше, або вона підмерзне, ну, мається на увазі, ґрунт буде е, твердішим, е, то візьметься бензопилу і знизу пройдеться по е, берегу, бо тут просто по-іншому не дістанеш звідси, вони там дуже низько. І от тоді, коли вже води не стане і стане холодніше, або земля просто замерзне, то тоді буде простіше обрізати це все. Я отут теж вичистив. Треба тільки позабирати, буде його спалити. І отут знизу полізти і зрізати вже бензопилою ті деревця, які залишилися. Бо просто від них багато листя летить в ставок, і воно гниє і знижує рівень кисню в ставку. От з цієї сторони ставок. Якщо подивитися вниз, тут теж видно рівень води, як він упав. Ну, зазвичай в цей час ще більше просідає по воді. Ну і от ту вудочку, яку, яку я залишив на ніч. Карась, який зловився, зараз відпустимо його назад, бо він повний ікри. Нехай пливе. Що я зараз можу сказати? Дивіться, було два дні температура падала до мінус двох вночі, і десь в день було... В день було десь плюс п'ять, більше не піднімалося. І до того було так достатньо прохолодно. Ніби соми живі, ну не ніби, а точно живі, бо їх ніде не, ніде вони не спливли. Зараз, ну, при тому озеро навіть не покривалося, ну, плівкою відносно льоду, хоча вода в відрах замерзала. Зараз подивимося відносно того, яка температура води, бо кажуть, що вони живуть до восьми градусів. От е, я там кинув термометр, зараз витягну, подивлюсь. <laughs> Такий термометр, бо іншого нема. Кімнатний.
Ну от дивіться. Вода якраз зараз виходить вісім градусів. І е, здохлих сомів я не бачу. Будемо спостерігати далі, просто зараз немає можливості навіть виловити, бо має приїхати батько допомогти, бо самому буде важкувато. Це я обійшов ставок з іншої сторони, а тут вже десь сантиметрів, ну, напевно, двадцять максимум глибина в цій частині ставка. Кинув знов термометр. Зараз ми його витягнемо і подивимося температуру. Так, краще ми. Ну тут от, ну зараз я потримав, воно вже стало вісім, ну сім градусів було, коли я витягнув. От, ну сім-вісім градусів зараз вода, температура води. Прийшла осінь, води ще купа, намагаємося зараз виловити сомів. А там зараз батько ходить. Поставили сітку, протягнули на, через весь ставок. Але зловилися тільки три карасі, ну такі побільші. І отам далі теж стоїть отут павук, та, який ти піднімаєш і дивишся, чи риба є. Намагаємося по-всякому виловити її. Але поки що сомів, сомів не вдається. Не вдається зловити, на жаль. Тепер я в О З К. Тут стоїть путанка, сітка, тут не видно, де там листя немає. Зараз будемо трохи піднімати і дивитися, чи може щось зайшло. Ага. Надія, звичайно, на сомів, але в основному заходять карасі. Вода піднялася ще більше. Якщо чесно, навіть не знаю чому, бо дощів не було. Відгорнем листя, бо знову начіпляється на сітку. Потім рибу не зловиш. От як ставок з води виглядає. Вже осінь, вже жовтіють листя, красиво в лісі. Будемо піднімати. Тут поки що нічого немає. А напевно з того краю підемо. От я вже заходжу вже нижче пояса, вище пояса води. Хоча зазвичай тут вже сухо на тому місці, де я ходжу.
Рибам листя трохи. Поки що тут нічого немає. Йдемо далі. От, сітка не сама глибока. Тут теж нічого немає. Хоча піднімали сітку, чистили, щоб було поменше листя. Повністю витягували, а листя падає знов, забивається, сітка погано стоїть. Риби нема. Що можу сказати. Жодної рибини, жодної рибини немає. Що ж, підемо, будемо вилазити. Попробуємо ще павук підняти. Сомів не видно. Ні живих, ні мертвих. Температура зараз десь градусів дванадцять на вулиці, можливо там десять. О, поки що ще температура води, я думаю, не опускалася нижче, ніж вісім градусів. Тут ці сходинки, які робив. Ну, без них взагалі б не зайшов, бо тут глина. Як дощ падає, воно слизьке все стає. Тут ще робив трохи, а далі вже наступного року буде робитися, щоб можна було нормально пройти по берегу. Вон мальок ходить. Які хвильки, це все малька купа. От павук. От мотузка, за яку піднімаємо. Знову в ОЗК заліз, буду витягувати сітку. Зараз в ставку стою. Хотів показати, як мальок ходить, і скільки його, як тут багато. Але трошки поки йшов на ніс мулу, їх уже не так видно. Ну, вони цілими купками плавають.
От, рівень води піднімається, сомів не видно ні живих, ні мертвих. Сітка зловила, стояла, ні один сом не зловився за весь цей час. На павук теж. Поки що ніяких даних про сомів немає. Я ж кажу, вони як кіт Шрьодінгера, ніби і живі, а ніби і мертві. Температура вже опускалася до двох градусів. От останні кілька днів температура не піднімається вище трьох. І вже, в принципі, вода, ну, мала охолонути до, до восьми градусів і соми мали померти, але поки що, поки що не бачу їх. Прийшов вже ближче до вечора, бо за кілька днів один з перших разів, що закінчився дощ зі снігом, і вдалося вийти. Вода піднялася ще сантиметрів на двадцять. Можливо, чуєте, отут черкотить там з труби вода. От стікає туди. Тут там недалеко рів є, який між подвір'ям і лісом розташований. І от звідси йде сюди труба, і тут е, виливається вона в ставок. Ну, зазвичай таке відбувається весною, коли тане сніг. А тут кілька днів падав дощ зі снігом, і от озеро знову почало набиратися, то води буде вдосталь зимою. Я б сказав, навіть занадто багато, але це відносно. Десь там, де глибше, буде глибина під два, два з чимось метри, а тут, де мілкіша ця частина, тут буде під метр двадцять, метр п'ятдесят. От там риба стрибнула, можливо, напевно, не буде видно. Випав трохи сніг. Йдемо на ставок, вже був мінус, сьогодні чотири. Завтра передають мінус шість. Це вже, в принципі, не перший сніг, але перший зразу розтаяв. Сьогодні вже тримається. А зараз мінус два десь градуси. Сітку я вже витягнув. Ну, добре, що витягнув, бо так би промерзало. Зараз подивимося, що на ставку відбувається. Ух ти. Ясно. Води ще прибавилося. Тепер повний ставок. Як весною зазвичай. Ну, ще тут сантиметрів п'ятдесят може піднятися. Але суть в тому, що добре, що зняв сітку, бо зараз би не дійшов навіть возика, не зачерпнув би води. Як бачите, мертвих сомів не видно.
Ну, от, якщо ви бачите зараз. Ну, це паук стоїть, і там раніше ще над ним було десь двадцять сантиметрів без води. Ну, тепер без води вже нема. Ставок набрався. Вже повний води. Я думаю, вода вже нижче восьми градусів, але є, ну, мені здається, є ймовірність, що вони перезимують. Бо по тому, що їх зараз не видно, не знаю, куди вони могли дітися. Цаплі сюди не прилітають після того, як поставили е, цю... Поставили опудало там. Тому виловлювати їх і не було кому. Якщо підійти до перших осінніх висновків, то що можна зробити? Я б все-таки радив, ну, як запускати його в став сезонно. Весною десь уже, коли градусів вода прогріється хоча б до вісімнадцяти, або десь до п'ятнадцяти градусів мінімум, запускати і виловлювати їх осінню. Взагалі, якщо ви хочете їх ловити вудочкою, вони достатньо активні, активний у них кльов, але десь до пори, не знаю, до кінця серпня, до середини вересня максимум, коли температура ще тримається достатньо плюсова, десь двадцять п'ять двадцять градусів, тоді, в принципі, їх можна виловити і вудочкою, бо було таке, що там я за один раз там дванадцять штук їх з одного місця і виловив, хоча їх тут шістдесят в сумі. Ну, потім я їх відпустив, хоча дарма зробив, бо зараз виловити не можу. От в такий момент часу, якщо у вас великий ставок, якщо він, ну, трохи глибокий, не видно, як вони плавають, не мається на увазі, що сачком їх не виловиш, то це питання дуже ризиковане, в принципі, бо в чому суть? Зараз, ну, як і писали мені в коментарях, так і, в принципі, я читаю до того, що вони там до восьми градусів витримують температуру. Поки що, в спливших риб, ну там їх шістдесят, по суті, вони там по двісті п'ятдесят грам. Не помітити я б не зміг, якби вони померли. Е, взагалі, вони суперово виїдають водорослі. Ну, це було і в попередніх відео зрозуміло. Якщо, наприклад, ваш захаращений став, і там низький кисень, взагалі ви не знаєте, водиться там щось чи ні, так, то можна запустити цих сомів і виловити їх осінню. Вони достатньо, їм не так принципова якість води і кисень в ставку, вони можуть спливати і заодно харчуватися цими водоростями, які є. Тому якщо запускати сезонно, то я ж кажу, весною, коли вже буде тепліше, і десь до середини, ну, до кінця вересня старатися їх виловити. Так, ну, ростуть достатньо швидко, чистити достатньо легко, луски в них немає, м'ясо смачне. Питання тільки в тому, що треба їх було виловлювати, коли вони клювали. А це десь, я ж кажу, до середини вересня було. Я їх тоді ще залишав, думав, що, як завжди, з, ну, вода Впаде рівень води і можна буде виловити сачком або там, не знаю, так, знову ж таки, цією путинкою, але як бачите, вода тільки, ну, збільшується рівень. Отам, де ростуть кінці дерев, в принципі, це максимальний рівень, коли набирається, бо далі воно знову ж таки в рів спускається з тої сторони, отам в куті. Тому десь, в принципі, ще пів метра і все, і буде максимальна кількість води, яка може бути. Зазвичай осінню, отам, в самому краю, так, е, ставка лишається невелика яма, і можна було виловити, ну, любою сіткою, черпачкою, так виловлювали рибу. Зараз цієї осені так не вийшло, навпаки, води тільки прибуває. І отут ви можете чути, отут труба дзюркотить, вода далі знову ж таки прибуває ще. Ну, добре, що я зняв сітку, путинку, бо я б її просто не дістав. Тому стосовно того, що умруть, не умруть, ну поки що соми Шрьодінгера. Трупів я їхніх не бачив, живих я їм, ну, <laughs> живими я їх теж не бачив, подивимося. Можливо, вони за той час, поки тут трохи жили, призвичаїлися, не знаю. Весною планую ще запускати сомів маленьких, але буду їх старатися виловити, де ж, як я і кажу, там до середини вересня. Бо м'ясо, в принципі, смачне. І клює він, ну, класно, так і до того, як я запустив сомів, я думав, що тут, в принципі, риби нема, бо щось не клювало, але от поки стояла путанка, то десь карасів вже з п'ятнадцяти я зловив. І достатньо великих карасів, хороших таких. Значить, вони тут були, просто не клювали. Коли запустився сом, то почався і кльов. Не знаю, можливо, вони їх ганяють, можливо, це так, не знаю, співпало. Отакі от підсумки на даний момент часу. Буду знімати далі. Хочу зробити, попробувати зробити не то, щоб аератор, а щоб проти замерзання льоду, щоб розмивало його, бо ходити кожен день зимою теж немає бажання пробувати ополонку. Певні такі девайси, якщо вийде, то потім вам зніму. Ну і знову ж таки, отак, якщо щось відносно сомів поміняється або відносно ставка, теж будуть додаткові відео. А так, поки що плани вже на весну, так брати знову ж таки цього малька сома і запускати його, але виловлювати до осені і дивитися, скільки там, в принципі, вони підростуть. По суті, я їх не годував, вони їли все, що тут було, так і дуже рідко я там підсипав макухи. Хліб деколи кидав, але в основному хліб їли мальки.
Малюк їсть буханку хліба.
Тому на даний момент от така от ситуація. От так красиво, падає сніг зараз, не сильно видно, бо він дрібний. Але от вода яка, в принципі, чиста. Якщо б десь були соми, то я б їх побачив. Тут сом, якщо бачите, стоїть під берегом.